Сьогодні, може, декого <clears throat> таке враження склалося, що попали на різдвяне служіння, тому що всі пісні про Різдво. І ми знаємо, що сьогодні 2023 рік від Різдва Христового. Тобто все пов'язано з Христом і навколо Христа, і ми з цього радіємо. Я хочу так само вас привітати, побажати Божого благословіння, миру в серцях, в країні. У нас дуже багато очікувань. Новий рік – це нові очікування, нові бажання, щоб щось змінилося в нашій країні, в наших сім'ях, може, в нашому житті. І це добре. Але Слово Боже нам вказує, що нам треба робити, щоб було краще. Я хочу нам сьогодні запропонувати місце, це послання першого апостола Павла до Тимофія, другий розділ, ми прочитаємо перших три вірша. Перше послання апостола Павла до Тимофія, читаємо другий розділ, перших три вірша. Отже, перш за все, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожній та чистоті, побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Знаєте, що бажали в цьому новому році найбільше всього, коли люди поздоровляли, зустрічались, писали миру? Чи не так? Ми всі про це мріємо і хочемо цього. І це закономірно. Чому? Тому що зараз в нашій країні йде війна. І знаєте, Павло, коли писав Тимофію, це було вже, знаєте, такий досвід, життєвий досвід, коли він каже, що щоб було добре в житті, треба молитися. І він тут навіть каже, що найперш за все треба молитися. Знаєте, в нас в кожному житті були якісь люди поряд з нами, які були для нас прикладом. І отак само у Тимофія був Павло, він навіть його називав сином, і він хотів йому передати те найцінніше, що він мав в своєму житті, цей досвід духовний. Так само, ви знаєте, в моєму житті була поряд людина, яка була для мене духовним прикладом, це моя мама. І я пам'ятаю, вона дуже часто згадувала ці слова, казала: синочок, найперш за все треба молитися. Але вона не тільки мені це казала, вона це робила. І я це бачив в її житті. Я бачив, що вона ніколи не виходила з дому, щоб не помолитися. Завжди, завжди все, що вона починала, вона починала з молитви. І це нормально. Це так, як пише Слово Боже. І сьогодні питання до нас, чи це нам зрозуміло, чи ми це робимо, чи ми розуміємо, що все те, що ми робимо, воно в Божих руках.
І ви знаєте, тут <clears throat> ми бачимо, що Павло каже, що перш за все є деякі речі, які ми думаємо, що ми можемо зробити самі, що це легко, це просто, ну, навіщо сюди Бога запрошувати? Але, знаєте, коли Христос розповідав про себе як про лозу, а нас як галузя, то Він казав, це Івана 15 розділ 5 вірш, що ви без мене не можете робити нічого. Тобто ви без мене не можете робити нічого, тобто абсолютно нічого. У нас попереду цілий рік. У нас дуже багато очікувань. Ми хочемо, щоб Бог поблагословив нас, ми хочемо, щоб Бог був поряд з нами, але ми знаємо, що треба запросити Бога для того, щоб Він був з нами, для того, щоб Він пішов з нами по цьому життю. Цей новий рік. І ось церква дуже добре робить, що ось цей перший день ми збираємось для того, щоб помолитися, для того, щоб запропонувати Богу, щоб Він пішов з нами, поряд з нами. Пам'ятаєте, колись Мойсей сказав до Бога: Боже, якщо ти не підеш попереду нас, то навіть і не виводь нас. Чи хочемо ми цього в нашому житті? Чи хочемо, щоб завжди Бог був поряд з нами? Чи ми тільки використовуємо тоді, коли нам потрібно? Знаєте, як тривога, як кажуть в нашому народі, то тоді тільки до Бога. Але це неправильно. Знаєте, є така цікава річ, як зона комфорту. А в західних країнах дуже це практикується, коли дитина, підліток, вона має в себе в хаті зону комфорту, де батьки навіть не мають права війти без дозволу дітей. І це навіть законом захищено. І діти дуже часто зловживають цією зоною комфорту. Тобто вони там роблять все, що хочуть. І це на них не дуже добре впливає. Але коли батьки контролюють життя дітей, коли вони їм підказують, коли вони їм кажуть, як краще, то це, здається, мені буде і для дітей більше користі. Вони менше будуть вчиняти в своєму житті помилок. Ось так інколи ця зона комфорту буває в нашому житті. Ми там Бога не запрошуємо. Давайте задамо собі питання, чи завжди те, що ми робимо в нашому житті, ми хотіли би, щоб там був присутній Бог. Щоб Він те бачив, щоб Він те чув, щоб Він знав наші думки на той час. Тобто, якщо в нашому житті є ця зона комфорту наша особлива, де ми не пускаємо туди Бога, де ми Його туди не запрошуємо, то ми втрачаємо дуже багато від цього. Ми починаємо робити помилки. І знаєте, є декілька прикладів в Біблії, де ось ця була зона комфорту у людини, коли вона залишилась одна.
Пам'ятаєте першу людину, Адама і Єву, і падіння? Єва, вона була на той час, коли підійшла до цього дерева одна. Навіть коли сочитують молодих, вони кажуть, дивіться, там чоловіка поряд не було. Там не тільки чоловіка поряд не було. Вона й Бога туди не запросила. Вона там залишилась один на один з цим деревом. Зона комфорту. І став біля неї цей змій, спокусник, і почав спокушати. І почав їй пропонувати. Почав ставити під сумнів все те, що Бог сказав. Знаєте, коли в нас є ця зона комфорту, ми Бога не запросили, ми починаємо жити своїм сумлінням, своїм бажанням, своїми думками. Навіщо там нам Бог? І тоді починається оця спокуса в нашому житті. Молитва «Отче наш», пам'ятаєте, там є слова, не веди нас у спокусу. Тобто, щоб ми не залишились один на один. Коли ми в цій зоні комфорту, ми туди Бога не запросили. Пам'ятаєте, Оливна гора, коли Христос запросив з собою учнів, і що Він їм там пропонував? Побудьте зі мною і пободрствуйте. Помоліться разом зі мною. Він молиться, а вони що роблять? А в них зона комфорту. Вони спочивають. Вони не моляться. Та все нормально, все добре. І ми знаємо, що Христос встояв. Чому? Тому що Він довіряв Богу. Він довіряв Батькові. Він запрошував його в своє життя, він запрошував його в ті обставини, в яких він опинився. Він був постійно в цих стосунках з своїм батьком. І один момент, коли він там, пам'ятаєте, на Голгофському кресті висів, і там, коли відвернувся батько від його страждань, і він там дуже засумував за цим і сказав, навіщо ти мене залишив? Тобто в нашому житті не має бути тієї зони, де ми залишаємось один на один, тому що є велика спокуса. І ще один приклад, який ми всі знаємо, це Давид. Була в його житті така зона комфорту, коли його військо пішло воювати. А він вийшов собі на кровлю будівлі і споглядав. Там десь воюють, а він тут собі один, все добре. І була спокуса. І він так само не встояв. Чому? Тому що він там не запросив Бога, що Боже, дай мені розуміння, що я роблю. Дай мені бачення, як мені вчинити те, що я побачив, але дай мені бачення, що я маю робити. Ні, він приймав рішення так, як йому здавалося правильно, так, як йому хотілося. Туди не був запрошений Господь. І знаєте, паралельно приклад для нас – це Йосип, життя Йосипа. Там є одна цікава деталь, що там сказано, Господь був з ним.
Це не так, що Господь його переслідував, інших людей не переслідує. Ні. Господь був запрошений в його життя. Він його запросив, він хотів, щоб Бог був з ним поряд. І це нормально, коли ми цього хочемо, коли ми цього бажаємо, коли ми його просимо, що Господи, я без Тебе нічого не можу. Ти моя сила, Ти моя перемога. І ось ми знаємо, що в житті Йосипа було. Він там був нібито в такій, знаєте, зоні комфорту, в домі Потифара, один, йому все було дано до влади. І там була жінка, так само, яка його спокушала. І не так, як Давида. Там набагато було більше цієї спокуси. Молодий чоловік, немає дружини і запрошення. Але він встояв. Чому? Тому що Господь був запрошений в його життя. Господь був з ним. Ми відправляємось в новий рік. Ми не знаємо, що нас очікує, але щоб мати перемогу, щоб мати сили пройти всі ці випробування, ми маємо запросити Бога. І дивіться, що тут каже апостол Павло за Тимофія, каже, перш за усе, і він навіть каже, я благаю тебе. Я благаю тебе. Чому так? Тому що перший розділ показує нам двох людей, Гіменея і Олексія, які зневажали, там сказано, Бога. Що це за стан? Знаєте, коли діти і батьки, батьки і діти, коли діти підростають, коли вони стають такі, знаєте, в своєму розумінні більш самостійні, їм здається, що вже все вони досягли всього і починають зневажати батьками. Батьки їм щось кажуть, а вони кажуть, ми тебе вже колись слухали, зараз не будемо слухати. Або просто промовчали і роблять так, як їм здається вірно. Таким чином вони своїми вчинками зневажають своїх вже батьків. І тому, коли Павло звертається до Тимофія, він вказує на цих чоловіків і каже, дивіться, вони в своєму житті отримали падіння в вірі. Чому? Тому що зневажали Бога. Якщо ми Божі діти, то ми знаємо, що ми повністю залежні від Бога. Колись Христос, коли вийшов на проповідь на горі, Він сказав такі слова, Матфія 5 розділ, 3 вірш, «Блаженні вбогі духом».
Блаженні вбогі духом. Хто це такі люди? Це тоді, коли ми постійно потребуємо уваги Божої, тоді, коли ми постійно потребуємо, щоб Він нам допомагав, щоб Він був поряд з нами. В Бога людина – це та, яка потребує чогось від поряд, хто знаходиться з нами. І здавалося б, на перший погляд, ну, що тут за таке щастя, якщо ти в Богі? А Христос каже, це добре. Якщо ми відчуваємо повну залежність від Бога в цьому році, то це добре. Ми будемо кожного ранку вставати і казати: Боже, я без Тебе нічого не хочу робити, я не хочу без Тебе йти в цей новий день, я нічого не хочу починати робити без Тебе, я хочу, щоб Ти постійно був біля мене. І це нормально. Тоді буде успіх, тоді буде благословіння. І неважливо, чи буде так, як нам захотілося, може буде ставатися не так, як ми планували, але найголовніше, що буде поряд Бог. Ось в чому щастя. Знаєте, ми в цьому житті дуже багато чого втрачаємо. Але коли поряд є людина, яка нас підтримує, яка нас любить, яка нам каже ті слова, які ми хочемо почути, і ми їх чуємо, і коли ми відчуваємо цю любов Божу, це легко переносити найважчі речі в своєму житті. Коли Христос молився там на Оливній горі, ми знаємо, що прийшли ангели і укріпляли його. Він отримав цю силу, і він пройшов цей шлях страждань. Чому він пройшов цей шлях? Тому що поряд з ним був батько, який допомагав йому, який давав йому ці сили. І дивіться, Павло каже до Тимофія: я благаю тебе чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. І далі він каже, за царів та за всіх, хто при владі. І, як каже далі, що щоб ми могли провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. Ось те, про що ми сьогодні говорили, ми хочемо мати тихе і мирне життя, чи не так? Я думаю, сьогодні ніхто не проти цього, щоб мати тихе і мирне життя. Але на цей час є люди, які при владі. Що ми сьогодні робимо по відношенню до цих людей? Засуджуємо, чи ще щось робимо. Але є один приклад для нас дуже важливий. Треба за них молитися. Пам'ятаєте, коли прийшов пророк в Ніневію і почав проповідувати, там нічого такого суттєвого не ставалося поки що, коли цар зрозумів, що треба каятись. Коли цар зібрав весь народ, коли він їм звелів, що треба поститися перед Богом. І тоді почалося те, що Бог очікував.
Сьогодні ми маємо молитися за керівництво, за начальників будь-якого рангу. Чому? Тому що на цей час Бог дав їм владу. І ті рішення, які вони сьогодні приймають, вони важливі, тим більше в цей військовий час в нашій країні. І ми маємо сьогодні за них молитися. Але дивіться, що каже тут іще Павло: мирне життя усякій побожності та чистоті. Побожності та чистоті. Це розуміння величі Божої, розуміння повної нашої залежності від Його сили, могутності, що Бог все у всьому, і чистота. Знаєте, що блаженні Христос так само сказав на цій горі, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І так само тут, коли пише Тимофію в цьому ж розділі, другому розділі, восьмим віршем пише Павло так: «Отож хочу, щоб мужі чистими чинили молитви на кожному місці, піднімаючи чисті руки без гніву і сумніву». Чисті руки піднімали до Бога. Сьогодні наша молитва має бути з чистим сумлінням. З розумінням того, що я повністю залежний від Бога. З розумінням того, що все, що відбувається в моєму житті, воно по волі Божій відбувається. І якщо я прошу Божого благословіння, то Господь поряд і допомагає. Але коли я поводжу себе так, що я сам, то, знаєте, Бог, Він люблячий батько, Він відпускає нас. Він каже, попробуй. Ми падаємо, ми маємо якісь проблеми в житті, але тільки через те, що ми захотіли так самі. Ми вибрали цей шлях. І сьогодні ми бачимо, що ось все це, що ми прочитали, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Бо це добре і приємно Спасителеві нашому Богові. Що приємно? Це повна залежність наша від Нього. Це розуміння цього. Це не просто, знаєте, сказати про це. Це треба, щоб було в серці. Це треба, щоб ми розуміли, що все те, що ми починаємо будь-яку справу, чи велику, чи маленьку, ми маємо попросити, можна не ставати там і звершувати якісь молитви, просто сказати, Боже, допоможи в думках. Але це має бути в нас розуміння, що я без Бога нічого не можу. А тим більше попереду цілий рік. У нас так багато очікувань. Ми хочемо багато чого від цього нового року.
Але чи ми молимось, чи ми просимо у Бога від щирого серця, з чистими думками, з чистими руками? Я сьогодні запрошую кожного з нас, щоб ми перевірили своє серце, щоб ми перевірили свої бажання, своє ходіння перед Богом і попросили в Нього, щоб Він поблагословив нас, наші сім'ї, нашу країну, наше керівництво нашої держави, щоб мати це тихе і мирне життя. Амінь. Давайте зараз склонимо на коліна і помолимось.